Треба подякувати не нам, а нашим партнерам Швейцарії. Це Андрій Мальцев, це мешканець міста Запоріжжя, але двадцять років він вже проживає, проживає в Швейцарії. Він професійний спортсмен, і там він тренер збірної Швейцарії по греко-римській боротьбі. Спочатку повномасштабного вторгнення він почав допомагати нам, так і з'явився наш фонд, з'явився благодійний фонд «Світло», там є і швейцарці, навіть є громадянин Росії, котрий вже відказався від громадянства, і вони допомагають от уже четвертий рік. Вони снабжають нас, наш благодійний фонд. Тобто я поки був на війні, займалася дівчатами, моя дружина займалася. Тобто тут, можна сказати, благодійному фонду «Світло» подяку. Ми просто прийняли, передали. З Андрієм Євгенійовичем ми познайомилися, яка з війни повернувся. Він був керівником Приморського реабілітаційного центру. Зараз він очолив скору- швидку допомогу в Запоріжжі. Ми одразу заключили меморандум, людина знає, що знає, що він робить. І сказав, що є такі потреби. Поїхав на фонд, подивився, що потрібно. Сказав, чим можна допомогти. Ми звернулися до Швейцарії, вони прислали те, що було потрібно.
Дуже вдячні, да, за підтримку наших е, волонтерів е, в лице Ілюшкіна Ігоря Володимировича та Вільне Запоріжжя благодійний фонд. Дуже допомогли нашій підстанції Лівобережній, е, передали нам на меблі, е, телевізори для користування, для відпочинку наших е, медиків, парамедиків, наших працівників. Дуже вдячні. Наша співпраця почалась з заключення меморандуму е, так, е, з Вільним Запоріжжям, поэтому ми дуже вдячні нашим партнерам і сподіваємося на, на дальнішу співпрацю. Меморандум заключили десь два тижні тому, і дуже ребята зреагували, дуже швидко нам надали по нашим заявкам першу допомогу. Зараз в дальнейшем ще є фура, їде, їде сюди, і вони повинні нам надати, ну, ще по заявкам там багато-багато чого потрібно.
Первого кто-то из вашего руководства. Хорошо, сейчас.
Работа, я же говорю.
В частном секторе.
Ну надо же это делать, как бы, там же ж,
Ну, это еще с советских времен. Ну, раньше же открывали по этой доступности территории.
говорят, это ямы, не можем выезжать, там машины бьются. Ну, заехал друг мой.
Ну да. Между этим.
Да, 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 да.
Конечно. Ну я ж там.
Еще одно, кстати, есть, не хотите?
Да. Так что такие дела. Работа не початый край.